Друзі, привіт! Дивіться, вирішила все-таки поділитися, похвалитися, якої консервації я накрутила, зробила цього року. Ось, дивіться, це усі мої баночки. Ну, я розумію, що для хазяйчок в Україні це майже ніщо. Ну, тобто це дуже малі об'єми, але у мене і банок більше не було, і тут овочі також не дешеві, тобто вони дуже дорогі, якщо насправді, навіть у сезон. А тому я робила все-таки, тому що я не можу не робити. До речі, хтось, мабуть, мене і не зрозуміє, на що я це роблю. А я роблю це тому, що я так звикла, тому що я люблю займатися консервацією. Я скільки себе пам'ятаю, все своє життя я цим займалася, ще навіть коли була малою дівчинкою, то допомагала мамі, мене мама в цьому всьому навчила. От, і передала мені, мабуть, цю любов до консервації. По-друге, моя консервація смачна. Я розумію, що це нескромно звучить, але моя консервація така смачна, що її чекають у подарунок мої рідні, мої друзі, навіть моя колишня свекруха і мій колишній чоловік, які тут зараз знаходяться у Празі. І бабуся, наша бабушка, теж чекає завжди від мене огірочків, помідорчиків, тому що вона каже: «Свєта, у тебе така консервація, як і в мене ніколи такої не було». Хоча вона теж хазяєчка. Але тепер вона вже старенька, звісно, цим не займається. Отже, дивіться, значить, у мене тут є три баночки помідорів, це ось вони. Ось вони, три баночки помідорів, це такі мариновані, пальчики оближеш, вони називаються. Ну, трошки я свій рецепт, цей рецепт трошки я його переробила, вони у мене без масла, без олії. Так, далі. Із консервованих, що в мене ще? Огірочки маленькі, зовсім маленькі, і в мене їх 10 баночок. Зараз навіть присяду тут на підлозі. Їх ніде було показати, на столі вони не поміщаються. Ну, на столі на моєму обідньому. Далі на поверхні кухонній взагалі не поміщаються, тим більше. Тому я вирішила їх все це на підлогу винести сюди в кімнату і показати вам. Дивіться, ось такі от огірочки я роблю кожного року. Дивіться, це мариновані огірочки. Їх просто дуже-дуже любить моя донечка. Ну і взагалі всі, хто їх ось такі, бачите?
Вони маленькі, відбірні. Тут їх 10 баночок, таких от маринованих огірочків. Ще є огірочки також квашені. Ось дивіться. Зараз я трошечки відсуну, щоб було краще видно. Це 3 баночки квашених огірочків. Ось ця баночка і ця баночка, вони квашені і вони вже закриті, тобто як закатані на зиму. Я думаю, що хазяїчки мене зрозуміли. Тобто вони засолені, не замариновані, а саме квашені, але вони закатані, тому що я там той розсіл кип'ятила, потім ще раз їх заливала і ось так от кришкою закатала, закрутила. Тому вони стоятимуть, мабуть, аж до весни й до літа. А це огірочки заквашені, які стоять в холодильнику, тобто ось під такою кришкою. І вони, бачите, вони запотіли, тому що я щойно їх вийняла із холодильника. Це помідорчики квашені, які теж стоять у холодильнику. Бачите, як банка запотіла. Оці дві баночки я винесла з холодильника. Огірочки і помідорчики. От. І я хочу, щоб вони такими були свіжо, да, свіжими квашеними, щоб я могла їх, в принципі, їсти. І я, в принципі, вже з'їла одну банку квашених помідорів. Ось таку от. Дивіться, зараз я поясню. Це я зробила сьогодні знову квашені. Бачите, вони навіть на тарілочці стоять, тому що вони щойно зроблені. От, і я вже таку баночку, яка стояла в холодильнику, вже з'їла. Уявляєте? Тобто я зрозуміла, ну якби я їх не з'їла, то була б ще одна така банка. А ні, банки в мене самої посудини вже більше не було. Тому коли я з'їла ось таку баночку помідорів, я побігла, купила ще 2 кілограма помідорів і зробила у цю ж баночку, яка у мене звільнилася. Ну і тут ще ось примостилася одна баночка сливового варення, ось такий от джем сливовий. Він теж ще навіть банка трошки тепла, ну вже майже остила, але така ще трошки тепленька. Сьогодні зробила. І поки я його варила в 3 заходи в 3 дні, я його весь час їла. Тобто то з кавою, то з чаєм. І в мене його залишилося мало для закривання. Ну, вийшла отака от баночка і ще половина тільки такої ж. Тому та половинка стоїть на кухні. Я вирішила вам її не показувати. Вона вже буде в мене просто для їжі, щоб зараз її поїсти з чаєм. А цю вже на зиму залишу, але буду ще сливове варення, сливи підкуповувати і варення ще буду також варити. Так що ось, друзі, дивіться, ще раз, ось такі у мене запаси на зиму.
От, була б ще одна баночка помідорів, але я ж кажу, я вже її з'їла. Я не витримала, вони дуже в мене смачні. От, помідори квашу дуже просто. От, якщо хтось когось зацікавить, то зацікавитися, то я можу написати потім вам в коментарях рецепт. А в принципі, я думаю, що ви, хазяєчки, дуже гарні, у вас у кожного є свої перевірені, любимі рецепти. От, і ви також робите саме за своїми рецептами. Але раптом, якщо хтось не робить і хотів би зацікавитися, то я можу написати. Так що ось такі от хотіла показати і трошечки з вами поділитися. Це також моє життя, друзі. І ви ж розумієте, що я усі баночки, усі кришечки, я оце, бачите, все купувала. Це все тут у Празі було куплено на мої власні гроші, як і помідори, і огірки. Ну все. Отаке от хотіла вам показати, поділитися.